Зеленський каже, що територіальна цілісність України – це однозначно питання, яке не обговорюється. І він правий, тому що є Конституція, є наші території, але в Сполучених Штатах Америки кажуть, що це може значно ускладнити мирні перемовини. Трамп та Путін мають зустрітися 15 серпня на Алясці. Трамп змінив риторику знову і каже, що зустріч Зеленського та Путіна не є обов'язковою. Отже, ми, скоріше за все, матимемо мирний договір, сценарій, при якому буде сіра буферна зона, в якій буде знаходитись миротворчий контингент. Контингент від Франції, Англії, Сполучених Штатів Америки, можливо, Російська Федерація, Китай, Туреччина. Поки що сказати важко. Відповідно, буде мирний договір, в якому мають бути поступки. І отут питання: ДНР та ЛНР. Що робити з цими територіями? Крим варто однозначно повертати до нашої країни в статусі автономної республіки. ДНР та ЛНР вже виростило покоління дітей, які знають, що таке Росія, і не знають, що таке Україна. Відповідно, можливо, є варіант надати ДНР та ЛНР статусу автономій, так само як Крим, і це може вирішити всі питання. Головне, щоб дипломати тепер дотисли. Тому що наше МЗС каже, що Сибіга каже, що все має відбутися згідно норм міжнародного права. Так от, якщо говорити про норми міжнародного права, то Російська Федерація має платити нам компенсаторні виплати за те, що тут натворили. А от щодо територій, для того, щоб взагалі цей мирний договір відбувся, можливо, за згоди України і всього населення шляхом референдуму надання статусу ДНР та ЛНР автономії. Тоді треба піднімати питання того, щоб парламент вже розглянув цю опцію. І тоді, ймовірніше за все, буде мирна угода десь в кінці вересня. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу.